Спеціально для YouTube каналу «Всевидяче Око» ваш Євген Літвінкович. І хай вам щастить. Бачите, який загар.
Ну, вас давно не було.
Так, розповідайте.
Ну, я захоплююся вашими піснями і пам'ятаю вас.
Я вже
Жалко, що ви останнім часом зникли десь із екранів наших.
так і не вирос.
Ну, це тут появилося дуже добре.
Ви розумієте, появилася Полякова, Затилда Білобриса. І що? І мені вже місця немає. Давайте трошки поспіваємо, поспілкуємось. Доброго вечора, що не сказав. Це я вже репетую до концерту. Добрий день, шановні, будь ласка, підходьте трошки ближе, тому що великого такого артиста 1,57 м можна здалека не побачити. Підходьте, підходьте, зараз поспілкуємось. Зараз впарю вам квіточки по 300 тисяч. Так, хто знає, що це за шпендик такий? Підніміть руку. Так. Боже, можна балотуватися в президенти. Я сьогодні приїхав до вас, привіз вам сонечко. Спеціально для того, щоб, знаєте, в такі скрутні часи треба трошки мозок свій перезавантажувати. І сьогодні я зібрав таку шалену українську програму з таких пісень, які ви знаєте. Чому? Тому що українська душа дуже потребує співу. А я то знаю, завдяки СТБ телеканалу і вашим смс-очкам по 3,60 я все поверну. Чесне слово. Сьогодні на концерті як зароблю. Так ось, я об'їхав всю Україну. Я бував, де тільки мене не носило. І знаю точно, що українці співають і коли погано, і коли добре, і коли просто так, просто в полі. І сьогодні я зібрав такі пісні, які ви знаєте. Ось, наприклад, вже другим гімном стала пісня «Ой у лузі». Знаєте таку? І я вас прошу, не важливо, чи ви прийдете сьогодні до мене на побачення, чи ні, але ж давайте завдяки Богу і ЗСУ у нас є можливість Трускавці трошки відпочити і не бігти кудись там ховатися. Тому давайте не прогавимо час і трошечки заспіваємо. Хай наша душа трохи радіє. Добре? Як вам моя українська? Майже солов'їна. Ну, соловій, мабуть, трошки побільше росточком. Я горобчик такий. Давайте разом. <clears throat> Тільки разом, добре? Подивіться друг, ну, вибачте, одно. Я сьогодні ще не їв нічого, я можу лізнути цей мікрофон. Так ось. Подивіться, ви роз'їдетеся, можливо, більш друг друга не побачите. Чого стидатися? Привіт! Бачите папараці?
Запізнився!
Запізнився, а ти знімай і всім розповідай, що Михалич скинув вже майже 12 кг.
Я це в заголовок пропишу.
Ай, Боже, молодець, щоб ви знали.
Вів двох кішечок маленьких. Одну подобрав з-під ларька у Закарпатті, а другу отобрав в Подбучі у циган. І вони з'їдають всі мої гроші. Тому я худаю. Ну і добре. Давайте про «Ой у лузі». Всі готові? Другий план, бек-вокалісти. Так. Солісти. Погнали. Ой, у лузі червона калина похилилася. Всі. Чому ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну.
Гей, гей, розвеселимо.
Так, ясно. Значить, спочатку на обід, потім на бювет на 50 грам, потім <laughs> на концерт до Євгена Літвінковича. Бо ви на голодне пузо, як і я, чуть дихаєте. Ладно, поки ви ще не пообідали, я для вас заспіваю. І я хочу вас привітати і подякувати від моєї мами, якої вже 74 рочки. Вона все чекає, коли я повернуся з конкурсу. І за вас. Но вона знає, що поки Україна не переможе, я буду з вами, тому що колись ви підтримали маленького білоруса. Просто так, від щирого серця свого. А зараз я 4 роки вже в чорному списку. Я не можу приїхати границю, як то допоможіть? Кордон. О, я дуже хвилююся. І так по-нашому також. Тому що я, як кажуть, по-українськи. І я ні крапельки не жалкую. Тому я з вами до самого кінця. Я з вами. Я буду з вами настільки, наскільки це можливо і потрібно. А сьогодні я бачу, поки ви тут, значить потрібно. Спеціально для вас привітання і низький уклін від моєї мами за те, що ви колись не дали мені загинути і трошки, знаєте, навіть пузо виросло із-за вас. Бо я зрозумів, що таке бульба з салом. О. <laughs> Шановні мої українці, я вам дуже дякую, що ви тут, що ви живі, що ви не втрачаєте духу. І я сьогодні вас запрошую, знаєте, не на концерт, я вас запрошую на музично-психологічну терапію. Ви ж знаєте, що у вас були, а я думаю, що і є такі воїни-характерники. І вони своїх побратимів лікували співом. Чому? Тому що, повторюю, українці дуже співоча нація. І іноді не кожна людина може піти до психолога і розповісти про свій біль. А ось вийти в поле, чи в ліс, чи до Євгена на концерт, там майже така ж обстановочка. <laughs> І виспівати весь свій біль, і, знаєте, зібрати таку енергетику, щоб ми своїм енергетичним байрактаром після концерту шарахнули по Красній площі. Боже, я вас прошу, не прогавте сьогодні такий вечір. Дуже буде, знаєте, і поспілкуємось, і поспіваємо, десь і слізиночку пустимо. Самий душевний концерт. Я чого сюди приїхав, Боже мій. Ах, давайте, зберемося сьогодні, тільки я вас прошу. Так як ми сьогодні заспіваємо у лузі, немає сенсу нікуди ходити. Випійте 50 коньячку чи оцього боржомі платного. Чому платне стало? Я не знаю, скоро вже за воздух. Так ось, і приходьте. Зараз є ще квіточки по 5 гривень, налітайте. Дивіться, летять прям. Ладно, шуткую, по 3 ще є. Заходьте сьогодні, будь ласка, на нашу психологічно-музичну програму. Дуже файні пісні українські. Сьогодні захочете, будемо співати тільки, що ви хочете. Ви знаєте таку пісню, наприклад, ну, не знаю. Ви мені підскажете. Знаєте, хотів заспівати одну, думаю, вона сумна, а я хочу, щоб ви прийшли, ну, більш-менш з настроєм. Сьогодні у нас буде ще час і посумувати, і посміятися, так що я вас прошу. Пан доктор Євген Літвінкович прийшов сьогодні до вас спеціально, щоб трошки допомогти перезавантажити мозок. Так що заходьте за настроєм, не прогавте часу. Тим більше сьогодні розіграємо переможну пляшку шампанського і всі ці гроші підуть на військових. Я вас прошу, не прогавте часу. Хари тут гулять просто так. Заходьте до нас. Дякую за увагу.
У нас в гостях суперфіналіст телепроекту «Х-Фактор» Євген Літвінкович сьогодні о 19:30.